Сьогодні нас вітає рідна школа, як свій одинадцятий клас, своїх випускників. Так сумно, що пусте подвір'я і все довкола, такий безмежний сум в моїх очах, очах батьків.
Ми стільки спогадів у школі цій створили, ми разом відкривали світ наук, разом тут веселились, на перервах говорили, і кожен з нас зустрів того, хто зветься кращий друг.
За ці роки нам вчителі мов рідні стали, поради, жарти, весь свій вільний час. Вони нам все, що знали, дарували, і вдячний кожен за науку з нас.
Та не сумуймо, друзі! Рік у школі ще чекає, і досягнемо ми не раз нових вершин. Сьогодні школа радо двері відчиняє. Це шанс для нас, тож скористаємось ним.
Ще один рік, завдань багато перед нами. Та будьте певні, їх зумієм розв'язати. Ми вдячні вчителям за те, якими стали, і за можливість кращими ще стати.
Хоча війна ввірвалась в наше мирне небо, і рідні стіни школи довго сумували, та ми для перемоги зробимо все, що треба, бо дня цієї зустрічі так довго ми чекали.
Випробування звикли вже долати, бо все, що цінне, тільки в боротьбі дається. Ми будем наполегливо учитись працювати, молитися за тих, хто за волю б'ється.
Дякуємо щиро нашим Збройним силам і кожному захиснику, хто зброєю сьогодні, за те, що в місті нашому тихо і мирно. Нехай вас береже від куль рука Господня.
Вертайтесь всі скоріше ви додому і перемогу нам омріяну несіть. Хай рідні вилікують від війни всю втому. Бережіть себе, рідненькі, бережіть.